Всім привіт! Ви попали на канал Fyttehyt Майнкрафт, і це вже 13-й летсплей, якщо я не помиляюсь. Значить, в 12-му летсплеї <clears throat> я був пішов в подорож за всіма паростками дерев. У мене це вийшло. Я добув всі паростки дерев, знайшов також ковальський шаблон, всякі рослини знайшов, лозу знайшов, боби знайшов, все, коротше, знайшов те, що треба. Також знайшов клад, в якому було серце моря. Ну, ось така вийшла, в принципі, подорож доволі непогана. В цьому летсплеї я хочу що зробити. Значить, оскільки в мене немає ніяких нормальних, так сказати, зачарів на броні, на мечі і на інструментах, я собі хочу знайти всіх видів бібліотекарів. Можливо, я це розділю на два летсплея, а можливо, і в цьому летсплеї я постараюсь. Значить, в мене тут є село. Всі ви чудово його знаєте, з п'ятого летсплея, по-моєму. Значить, в якому в мене тут є селяни, але їх тут мало. Та чому в мене FPS падає? Ну, блін, ну. Але їх тут мало, порівняно з тима всіма бібліотекарями, скільки мені потрібно. Тому я першим ділом їх розширю. Ну, ще, скільки тут, ще плюс 12 ліжок добавлю. Буду їх розмножувати і по одному забирати, і робити того бібліотекаря, який мені, власне, потрібен. О, що ж, плані колосальні, напевно, розділю це на два летсплеї, бо на один летсплей це в мене піде дофіга часу, це однозначно. Знаходити бібліотекарів це аж не є аж так просто. Ну, подивимося, може і за один летсплей справлюсь, може і за два справлюся. Хто його зна. Рухаємося далі. Значить, <clears throat> яку я маю картину? Першим же ділом я зробив в селян ось такий вже вхід, щоб я їх міг спокійно звідси вивозити. Це було саме основне. Далі я зробив вже ось три таких, можна сказати, будки, тимчасових будки для бібліотекарів. Тобто в Майнкрафті є скільки зачарів? 30 з чимось, значить 30 з чимось ось тут де таких будок. Вони будуть розташовані ось тут. <clears throat> Далі. Ну, големи мене вже дістали, ну що поробиш. Значить, дивимося, з цієї ферми ще ні одного гарбузика нема. А що нам скаже ось ця ферма? Давайте подивимося. Останній раз я заглядав, тут було 40. 54. Ну, нормально, нормально. Тобто вже пішов процес помаленьку. На фермах заліза навіть не дивлюсь, мені зараз залізо взагалі не потрібно.
Також посадив всі паростки дерев, як ви бачите, все ідеально, в принципі, росте. Але я стикнувся з одною проблемою. Всі ви знаєте, що <clears throat> всі ви знаєте ідеально, що блок професії бібліотекаря — це є стіл кафедри. Щоб скрафтити цей стіл, мені треба одна книжкова полиця і плит. Ну, самі ви знаєте, у мене того добра нема. Щоб мені це отримати, мені треба шкіру і мені треба папір. Ну, на рахунок тростини проблем нема. А от на рахунок шкіри проблеми є. Тому мені зараз треба буде вирушити в подорож. <laughs> Знову, блін. <clears throat> Але треба їжу купити. Треба мені вирушити в подорож, в якій я, власне, це все добуду. Ось так затягується це все, бачите. Ах, ну постараюсь за це. Це, по-моєму, 13-й летсплей, постараюсь за цей летсплей я це все зробити. Мусю я піти в подорож. Також я собі на базу вже от тростину привіз, буду її помаленьку розмножувати. Ой, в мене є це. Після чого зараз помаленьку вже приступаємо до пошуку книг. Тільки мені зараз треба піти в креатив режим, подивитися, всі зачари виписати, і ті всі зачари мені треба знайти. Ну, знайду по пару штук, буду вам показувати, що я знайшов. Ну, я зразу розумію, що це вже затягується на дофіга і трохи. Їдемо далі. Значить, я ось такі координати. Я відійшов буквально 1000 блоків, ну, майже 1000 блоків від бази. Моя база знаходиться там в тій стороні, я вийшов за тростиною. Адже якщо мені розторговувати, ну, закріпляти торги, мені потрібні або папір, або смарагди. По смарагдам в мене питань нема, а по паперу в мене є питання. Тому я тут бігаю, щось шукаю і... <laughs> Опана, а що я таке знайшов? Ні, ну слухайте, ну за таке лайк треба поставити. Просто я зараз зафіксую, на яких це координатах. <laughs> Називається «Вийшов за тростиною», блін. Блін, наступний летсплей треба присвятити цьому місцю. Клас. Їдемо далі. Що ж, це є перша книжка.
Шипи 3. Є. Зробив я ось таку коробочку тут, бо нереально тут торгувати з ним на човні. Його треба відсаджувати, щоб він туди-сюди, я надіюсь, він тут не перелізе. Ось. Все ж його зараз ведемо в першу коробочку і рухаємося далі. Значить, яку я маю картину? Першим ділом я побудував ось таку коробку для всіх бібліотекарів. Так їх буде вмістиміше запхати. І, в принципі, ось так. Значить, і наступне, що я зробив, це знайшов, я вам зараз навіть скажу, я все записав. Я записав всі книжки, які я знайшов. Значить, я знайшов невагомість 4, шипи 3, глибинний бігун 3, льодохід 2, відкидання 2, сила вогню 2, продуктивність 3, ефективність 5, шовковий дотик, удача 3, полум'я, вірність 3, потім протикання 5, мультипостріл, пронизування і прокляття зникнення. По-моєму, більше ніякої книжку я... А, і пронизування 4. Тобто я ці всі книжки зараз знайшов. Ну мені лишається, самі знаєте, ще така сама половина. Навіть більше. <laughs> І надіюся, мені місцевості ось того простору мені хватить для того, щоб їх всіх сюди запхати і мати вже своїх бібліотекарів, відповідно, купляти вже собі зачари відповідні. І вже, в принципі, бути на висоті. Ой, ну давайте знайду ще якусь партію, в принципі, якусь таку продуктивнішу, таку, щоб можна було щось показати, якісь інтересні моменти. Звичайно, я буду включатися. Ух, коротше. <clears throat> Значить, далі просуваємося, мені ефективність 3, на мене ефективність 5. Значить, що я знайшов за цей період? За захист від вибухів 4, прокляття прив'язування, удар 2, нескінченність, морська фортуна 3, приманка 3, блискавича і швидке зарядження. В принципі, просування непогане. Поки я тут калатаю ковбасу, големів тут дофіга. Просто <laughs> 3 стака гарбузів з другого слоя. Давайте подивимося, що мені з першого слою. Ну, так само. Коротше, ви розумієте, вже я поки тут вожуся з тими селянами, в мене вже на фермах тут повна жесть де. Ну і давайте на цю ферму заліза заліземо і подивимося, що відповідно у нас там. Відповідно, скільки буде тут, приблизно така сама кількість буде і на другій фермі, в принципі. Вони нічим не відрізняються. Ну, прошу, ну, непогано, в принципі, як для такої <laughs> ферми. Ось, в принципі, непогано. Ну, і всередині по селянам. Ой, одне сердечко лишилось. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо просто.
Так що можна тут просто розбитися, нема що робити. Ну і всередині це все виглядає ось так. І знаєте, мені місця не вистачає, тому прийдеться мені одну стінку ще посунути, ще для двох рядів, напевно. Що. Так не хочу це робити, но мушу. Ну, ось такі, в принципі, просування. Поки що мені все дуже <laughs> подобається. Це є поки що. Я дойду до останніх партій книг, і там піде жорсткий м'ясорубка, блін. Знайти особливо небесну кару 5, загибель членистоногих 5, захист від вогню 4, захист 4, захист від снарядів 4, там, блін, гострота 5, ну, типа, ті книжки мені буде дуже важко знайти. Я все собі записав, все собі занотовую, все, що як треба мені. Ось. Ну, давайте, в принципі, подивимося, що мені вийде з того туру. Значить, яка у нас історія відбувається? Я вже знайшов, значить, що я знайшов? Захист від вогню 4, потім гостроту 5 знайшов, загибель членистоногих 5 і знайшов саму головну книжку лагодження. Мені лишається знайти всього лише 9 зачарів. 9. Ось. І цей селян, він мені знижку в один смарагд дає, прикол в тому. Я не розумію прикол в чому, чому він мені знижку дає, але мені це вигідно. Ну, давайте подивимося, що мені вийде далі. Значить, дивіться, яка історія. Я знайшов селяна з силою 4 і його лишив, бо думаю, якщо мені сила 5 не попадеться, думаю, нехай буде сила 4, в принципі. Тут мені попадається сила 5. Навіть на 5 смарагдів мені це дешевше вийде. І цього селяна я добровільно викину. Я його добровільно зараз вивезу, блін. Ну, а так, крім цього, я знайшов захист від снарядів, рідність води також знайшов. Ну і сила 5. Мені лишається знайти захист 4, дихання 3, небесна кара 5, нищівне лезо 3, незламність 3 і тягун 3. По-моєму, я ніякої книжки не впустив, не знаю. Тобто мені лишається знайти 1, 2, 3, 4, 5, 6 книжок. Ой, і це саме важке. <laughs> Адже мені незламність не попалася ні разу ще. Навіть незламність 1 не попалась, незламність 2. Тобто буде весело. Все, цього селяна зараз викидаємо і шукаємо тих 5 чи скільки я казав книжок, чи 6 книжок. Ну, тримайте кулачки.
Значить, яку я маю картину? Це селян з силою 4, в мене є сила 5, не переживайте, в нього там є охрана. Що з ним буде, може він мені на якусь ферму заліза переїде або ще щось. Значить, поки я чекаю, поки там один коричневий селян підросте, якщо він там, звичайно, є. Я зібрав практично всіх бібліотекарів. Знаєте, кого мені не вистачає? Селяна, який торгує книжкою Тягун 3. Все. Я всіх знайшов буквально за 2 дня. Значить, я знайшов захист 4, ну ви поняли, я всі книжки знайшов, крім Тягун 3. Мені ж треба книжку Тягун 3 знайти. Ось якраз для нього тут місце. Значить, трошки забагато я тут розширив. Ну, і так зійде, нічого страшного. Ось, лишається мені Тягун 3. Скільки мені піде на нього часу, я навіть не знаю. Мені тягун за 2 дня ні разу не випав. Ні тягун 1, ні тягун 2. Тим більше тягун 3. О, зараз буде битва. <laughs> Просто битва ендермена і големів. До речі, випав той. А не випав. А мені скоро на дракона треба буде йти. Значить, книжка Тягун 3. Мені незламність, все повипадало. Тягун 3. Ну давайте зараз буду чекати на нового селяна і подивимося, що він мені предоставить. Просто як воно мене замахало. Я вже його і випадково стукнув. Блін, полазить і продає фігню, яка в мене вже є. Ну тягун він ніяк не продає. Раз попався тягун. І давайте заглянемо в статистику. Спустя скільки блоків він мені не попався. Чекайте, де-де-де-де-де-де-де-де-де. Прошу, я вже 1000 блоків зламав. За 1000 блоків мені попався лише один раз тягун. Лише один єдиний раз попався тягун. Я просто не знаю, ну просто якась жесть. Я зараз, блін, психану і заб'ю нафіг на той тягун, щоб його завалило ту книжку, блін. Ну, дійсно якийсь тупізм, блін. Я вже його шукаю, не знаю скільки, вже годин 5 просто. Підряд. Я вже 500 блоків того аналою перелопатив. Ну і захист від снарядів, захист від снарядів, захист від снарядів. Випадає всяка якась дич, блін, яка в мене вже є. Або взагалі ніякої книжки немає. Ну тупізм просто, ну тупізм, ну мене вже бомбить. Ах. Коротше. <coughs> Заходимо в статистику.
1130 блоків. Мені попадається тягун 1. Особливо сказати, що мені тягун буде потрібен, ну це, ну. Я скажу так, що мені не буде потрібен, можливо. Тому нехай буде вже той довбаний тягун 1. Бо я тут вічність просиджу з тим тягуном, блін. Мені вже скільки раз тягун 1 попадався просто. А я собі говорю, хоч би тягун 2 хоча б, щоб був. Дивлюсь, тягун 1. Все, коротше. Я зібрав вже повністю колекцію, фіг з тим тягуном. Можливо, в майбутніх летсплеях ще з ним повожуся. Нехай буде і так. Ну що ж, я зібрав всю колекцію селян. Якщо вам сподобалось цей летсплей, то поставте лайк, підпишіться на канал. Зустрінемося в майбутніх летсплеях. Бувайте!